Літо дійсно спекотний період, і це підвищує ризики поширення, перш за все, гострих кишкових інфекцій, зокрема холери. А ми маємо зараз і отруєння грибами, причому на минулому тижні ми мали летальний випадок отруєння грибами. Жінка 44 роки збирала грибів у лісосмузі біля села Пирогівка. І серед цих сироїжок, мабуть, була бліда поганка. Ми йдемо у осінь, і в цей період збільшуються оці ризики, бо населення більш інтенсивно збирає гриби, тому треба бути уважними, дуже обережними.
У нас же територія великої кількості різних грибів. Забудьте за сироїжки, тому що кожен рік практично ми втрачаємо людину. Ну забудьте за ці сироїжки, не треба їх брати. У нас достатньо білих грибів і так далі. І різних других грибів, які не похожі на бліду поганку, яка сама страшна в цій справі.